Ми патріоти, серця вільні маєм, у грі великій ми силу пізнаєм, соколом джурою ми всі назвались, і в цій дорозі вогню не боялись.
Ми, козачата, майбутнє України, наш рій дружний, сильний, непохитний. Традиції козацькі бережемо, на славу батьківщини працюємо і живемо. Наш девіз.
Наш приятель – сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Ми діти землі, де козацька слава, де дух незламний зрощує держава.
В серцях вогонь, в руках надія, разом будуємо сильну країну мрії.
Ми козачата, наш рій міцний, зброя, єдність, дух затятий ясний. Георгій веде, хорунжий Андрій, джури стоять незламні, як меч міцний. Данило сміливий, Платон мов грім, Іван з Назарієм, вогонь удвох вічнім, Мілана й Дар'я, берегині наші, зберігають тепло, що серця перехвачує.
Наше гасло: традиції зберігати, батьків шанувати, козацьку славу пам'ятати, Україну прославляти.
Хоругва – наш символ слави. Малиновий, жовтий і синій разом. Хоругва єднає нас в кожному часі. В ній глибина і єдність буття України, велич її майбуття.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо соколом Джурою.
Рій «Козачата» об'єднує дітей, які шанують традиції, люблять свою країну та вірять у її майбутнє. Ми зберігаємо пам'ять про героїчне минуле козаків, бо їхня сила та дух живуть у нас.
Історію і звичаї вивчаємо, традиції шануємо, поважаємо.
Для нащадків листа напишемо, де поради свої залишимо.
Життя коротке, наче мить, мир на Вкраїні бережіть.
Плекайте в душах світло і тепло, щоб в серці мирно й радісно було.
Малих від лиха оберігайте, про літніх з милосердям дбайте.
Гартуйте дух, гартуйте волю, не завдавайте іншим болю.
Навчайтесь, досліджуйте, вивчайте, свій рідний край у світі прославляйте.
Пам'ятайте, що справжня людина серцем болить за батьківщину.
Живіть кожен день, кожну годину з думкою про рідну Україну.
Лист написали, вам прочитали, старшим відправляємо, поширити благаємо.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!
З попелу знов крила розправляєм, козацьку силу ми величаєм, образ країни у наших долонях, ми горді і вільні в кожній стороні. Хай лунає слава нині, ми майбутнє України. Рій козачата разом стоїть, наша молодь нас не підведе бій. Хай лунає слава нині, ми майбутнє України. Рій козачата разом стоїть, наша молодь нас не підведе бій.